У неділю 8 грудня на Бродівський Євромайдан вийшли церковні громади. Священники різних парафій району зі стрічками жовто-блакитного кольору знову молилися за Україну.
Простягни, Боже, всемогучу правицю Твою над нашою Україною і захисти її. Пошли довгобажаний мир і спокій всім людям Твоїм. Ми сьогодні звертаємось кров'ю омитою, слізьми оплаканої великої країни багатостраждальної. Зглянься над нашим народом, покажи нам Твою дорогу до братерства, любові і згоди. Поблагослови провідників наших, щоб мудрості без кровопролиття провадили наш народ до волі і щастя України і завжди проживали нині і повсякчас, і на віки вічні.
Представники духовенства Бродівського району теж були на столичному Євромайдані, де мали нагоду творити молитву. Своїми враженнями уже на Бродівському Євромайдані ділиться декан Бродівської української греко-католицької церкви Богдан Вихор.
Направду, дорогі в Христі, не можна словами передати цей настрій людей. Не можна передати це піднесення людей. Не можна передати цієї культурності, поваги один до одного, які ми там бачили. Але направду це потрібно пережити. Пережити в своєму серці, бувши там.
На місці, де пролилася кров мирних протестувальників, священнослужителі поставили наметову капличку. Тепер там служать літургії, а люди ходять сповідатися.
Також не можна передати цього піднесення, цієї ходи, коли ми всі разом з священниками впереді на чолі колони, разом з усіма людьми йшли до військовослужбовців внутрішніх військ з тою доброю місією. Дівчата, молоді дівчата приносили їм печення, сік, ділилися з ними їжею, а весь народ кричав: «Міліція з народом».
Також отець Богдан Вихор розповів, що бачив сльози на очах у військових, які також молилися разом із ними. А наймолодший серед душпастерів отець Степан Шира закликав навернутися до Бога, до любові та викорінити ненависть і злобу один до одного. Усе підтверджував біблійними притчами. Ведучою недільного віче була Марія Пишна.
Хай заповіт Шевченка не загине. Ми йдем за волю і за правду з ним, бо Україна стане на коліна лиш перед Богом, більш ні перед ким. Тримаймось, браття, крикнемо щосили, хай не керує нами різний зброд. Ми разом всі, велика й грізна сила, яка і називається народ. Прийшла пора всі ярма поскидати і руки без кайданів піднести. Ми разом будем до кінця стояти, боротись, жити і перемогти.
Вперше на Бродівський Євромайдан вийшла народна хорова капела «Боян», яка виконала неофіційний гімн держави «Боже великий єдиний, нам Україну храни» та актуальну сьогодні композицію «Не пора, не пора, не пора, москалеві ляхові служить». Перед мітингуючими на головній площі міста виступили депутати Бродівської районної ради та Бродівської міської ради.
Ви знаєте, що діти просять до Святого Миколая, чи не знаєте? Малесенькі діти просять: святий Отче Миколаю, забери того президента і дай нам нового. Дорогі мої, щоб ті слова наших дітей справдилися. А ще хочу вам на кінець, я не хочу гасел казати, але звернутися до вас. Будьмо одним народом, і щоб нас так в світі поважали, як поважають кожен народ, і за нас переживали, і за наших дітей. Слава нації! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам!
Україно, нене моя, моя рідна мати, колись була мордована, плюндрована, катована, а тепер ти вільна. Твоя воля в корупції, мафією, рекетом окута. Твої діти безробітні, як їм тепер бути? Яким шляхом йдем, не знаєм, а на долю нарікаєм, що ми маєм те, що маєм. Або ж спасайся, хто як може, цей президент не допоможе. Медицина вщент розбита, і культура, і освіта, будівничих розігнали, шахти руйнували, а пізніше купували, продавали, подачки шахтарам давали, щоб вони не бастували. Стоять фабрики, заводи, розорені хлібороби, податками обложили, щоб гинули, а не жили. А хто хоче ще прожити, москалеві йде служити, греку, турку, чеху, поляку чи німцю, іспанцю чи італійцю. От такі ми українці. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Подивіться на край тихий, на нашу країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Полюбіте, вас благаю, полюбіте, заклинаю, полюбіте Україну, так як рідну матір. А хто матір забуває, того люди цураються, того Бог карає. Полюбіте Україну, так як люблять рідну неньку її добрі діти. Полюбіте, полюбіте Україну, полюбіте.
Після виступу бродівського медика, депутата міської ради, на Євромайдан вийшов обласний хірург, депутат Львівської обласної ради від Бродівщини, свободівець Юрій Шаваров.
Це неймовірне єднання, єднання цілої України. І марно, що там кажуть, що це тільки ми, западенці, робимо якусь революцію, щось думають. Вся Україна повстала. Надзвичайно мене втішило цей момент, що народилося нове покоління. Наша молодь вже 22 роки не знає Совєтського Союзу. Вона зовсім по-іншому мислить, зовсім по-іншому думає. Ми хочемо в Європу. Так, хочемо. Але де ж та Європа? Хіба це географія? Географія – так, але це є і спосіб мислення, це є спосіб думання, це є спосіб життя. І ми зараз в деяких мірі, може, і я вже не розумію своїх дітей, вони по-іншому думають. Вони по-іншому бачать життя, тому що починається Європа з кожного. Гарно говорити, хочемо там жити. Треба робити її тут.
Підтримав Бродівський Євромайдан ще один депутат Львівської обласної ради Роман Ковальчук.
Ми вибрали владу, ми всі голосували, хто як, хто як вмів, хто як бачив.
Вибрали владу, як казали, чужу. Не свою, не українську. Ми маємо вже не просто чужу владу. Ми стали чужими в своїй власній державі.
Під час виступу депутата Львівської обласної ради на Європлощі появилися учасники автопробігу, що звуковими сигналами закликали усіх бродівчан, зокрема тих, що живуть на віддалених вулицях, проявити свою євроактивність.
Ну, вітає автопробіг. Давайте поаплодуємо їм, бо треба звернути на них увагу.
Майданівці підтримали їх оплесками.
Сталася революція. Революція отут сталася в людей. Вони сьогодні не хочуть бути рабами. Вони кажуть чужій владі: ідіть звідси, ідіть звідки прийшли. Не називайте нашу державу государством. Нас ніяких государів не було. Український народ завжди був управителем своєї землі, і він буде надалі. Слово народу! І я заспіваю пісню, хоча холодно, але заспіваю цю пісню, яка дорога кожному українцеві. Не ту пісню, яка буде роз'єднувати, не ту пісню, якій закликається до бою. Сьогодні мирна революція. Це пісня «Два кольори» про любов. Про все, що є найкраще. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Всі разом, давайте. Співайте. Ми переможемо.
Далі перед мітингуючими виступив Назар Панькевич, декламуючи власний вірш «Нескореним».
Сини твої повстануть, згуртуються і помстяться ворогам. Не заради слави. І не один з нас упаде, та не на коліна. Ми ще здобудем волю. Чуєш, не зганьбиться Україна, бо ми не скорені, незламні, ми стіна, хоч і сплюндровані, надія в нас одна. Надія, що здобудемо ми волю і змінимо на краще свою долю. Бо наша Україна не стане на коліна, вона могутня, не руїна. Браття й сестри, повстаньте з могил, в загін усі єднайтесь, зітріть неволі пил. Хай пісня наша солов'їна по світу полине. Усім героям слава! Слава Україні!
Слава нації!
Мала слово на Бродівському Євромайдані і голова Голубицької сільської ради Любов Крутяк, яка особливо ревно наголосила на проблемах, що нині має село, і які необхідно вирішувати. Під час недільного народного віча монологи впливових людей Бродівщини розбавляли пісенними виступами, як от творчий колектив села Накваша Діброва.
Ставлю свічку молитви святій, я випрошую щиро єдине, за страждання і жертви страшні, хай воскресне моя Україна. Ставлю свічку молитві святій, я випрошую щиро єдине, за страждання і жертви страшні, хай воскресне моя Україна.
Не розчаровуйсь в Україні, а зрозумій її печаль. Що робиш ти для неї нині? У себе спершу запитай. Не розчаровуйсь в Україні. Вона свята, а грішні ми. В її недолі часто винні її ж бо дочки і сини. Не розчаровуйсь в Україні, ідеї волі певним будь, бо тільки той є справжнім сином, хто вміє ненький біль збагнуть.
Слава Україні! Тримаймося, борімося, поборемо!
На недільний Євромайдан вийшли і журналісти. Від медійників Бродівщини виступила редактор районного радіомовлення, заступник голови ТРК «Броди» Марія Микитюк.
Сьогодні серце Європи б'ється на Євромайдані. І ці серденька б'ються на кожному майдані, великому чи маленькому, у місті, містечку чи селі. Україна – це Європа, кажемо ми. Нам треба туди йти. Щоб були захищені наші вдови, сироти, хворі, немічні, щоб були захищені наші батьки, пенсіонери, які сьогодні животіють на ту мізерну пенсію.
Нам треба йти туди, щоб наші діти мали майбутнє і шукали достаток не в чужій землі, а у своїй, власній. Щоб тут вони мали роботу, щоб тут росли їхні діти. Бо, як писав Симоненко, вибрати можна все, вибрати не можна тільки батьківщину. І тільки ця земля прихилить рідне наше небо колись до наших могил. Незабаром ми будемо святкувати з вами 200-річчя від дня народження нашого генія, пророка святого Тараса Шевченка. Згадаймо його заповіт, що він говорив. Розірвіть кайдани. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим, тихим словом. Чи ж міг мати на увазі Тарас Григорович тюрму народів, кажучи про ту велику вільну сім'ю? Чи міг він бажати своїм нащадкам жити у такій сім'ї? Як ви вважаєте? Правда? Ні. Мабуть, він мав на увазі іншу сім'ю, вільну, незалежну, де кожна людина – це є цінність. Тому дуже хочеться, дорогі краяни, щоб 200-річчя нашого Тараса ми святкували з думкою, що ми йдемо до вільної і щасливої сім'ї. Слава нашій Україні!
Засудив безжальне побиття беркутівцями мирних мітингуючих, виступаючи перед бродівчанами у вишиванці, колишній міліціонер, теперішній голова Ради ветеранів МВС Мирослав Загоруйко.
І під наш стид зробили з нас посміховисько. Я переконаний в тому, тому що наші хлопці стояли, хоч і на них, і вони ж на них кидали під тим бульдозером камінцями, тим, не дивилися, що то їхні співбрати стоять. Вони виконували чужу волю. 60% то є нормальних, грамотних силовиків хлопців. Вони не будуть виконувати, каже, а 30-20% каже, то є худоба. От пішли йому червоні очі, як бугая, він пре, каже. Нічим його не переконаєш. І тому, що хто попадає туди на службу, всіх не перевіриш. Всіх чи психічні, чи не психічні, але всіх беруть, тому що треба заповнити ті ряди. І ті ряди позаповнювали, які зробили ганебну справу нашій українській міліції.
Як жителька міста Броди перед мітингуючими мала слово Людмила Шелест. Двогодинне недільне віче закінчилося виступом народного фольклорного ансамблю «Криниченька».
Загорілась свіча, і народ мій піднявся до світла, запалав у серцях незгасимий одвічний вогонь, що веде в майбуття, де Вкраїна повстала розквітне, де братерська любов, дружній потиск гарячих долонь.
Чарівну знайду криницю, де сердець людських тепло, українці всього світу, мій спасенне джерело, йду до рідного порога, земляків усіх гуртом, і молю за неньку Бога, за криниченьку з добром, відшукати кожну мушу, навіть нічу при свічках, українську щиру душу, ту криниченьку світа, відшукати кожну мушу, навіть нічу при свічках, українську щиру душу, ту криниченьку світа. Україну прославляєм, ту співочу мову і козацьку славу, та й щасливу долю. Дух волі гуляє, серце звеселяє, золотим промінням герб країни сяє. Україну прославляє, ту співочу мову і козацьку славу, та й щасливу долю. Україну прославляє, ту співочу мову і козацьку славу, та й щасливу долю.